Інновації, гранти і наука для молоді. В Івано-Франківську відбувся форум, присвячений розвитку шкільної освіти. Основна тема зустрічі – відкриття нових можливостей для інвестицій у навчальні заклади через гранти.
Призначена подія для того, щоб зібрати, зробити таку панель обговорення для того, щоб освітяни зібрались, подискутували, які зараз тенденції в розвитку освіти. І основна така нитка цієї події, яка буде пов'язувати всі виступи, це залучення грантів, залучення грантів на інноваційні освітні проекти. І тому сьогодні буде багато про це виступів.
Головний освітянин області Віктор Кімакович впевнений, для розвитку української освіти важливо залучати інвестиції.
Ми знаходимося в переході великому від знаннєвої школи до школи компетенцій, те, що називається нова українська школа, і вона відбувається перехід від початкових класів і аж закінчиться в двадцять сьомому році, коли почнуть навчатися старші класи. І цей процес довгий, цей процес важливий в тому, що міняється багато речей, таких як парадигми. Щось виділяє держава. Держава не завжди може покрити сто відсотків видатків, щось виділяють комунальні, муніципальні установи, але потрібно залучення донорів.
Форум відбувається у рамках Тижня науки в Івано-Франківську. Це серія безоплатних науково-популярних заходів для дітей, зокрема безкоштовні ай ті-майстер-класи.
Наші очікують чотири безкоштовних майстер-класи з ай ті для дітей. Вони будуть розробляти роботи, які забивають пробоїну в гідроелектростанції для такої дуже практичної речі. Також будуть розробляти систему інтернету речей для своїх домівок, сигналізацію. Будуть розробляти різні цікаві досить проєкти про світло, про шоу робити таке світлове вдома.
Окрім цього, під час форуму відзначили навчальні заклади Прикарпаття, які активно популяризують науку серед молоді. Юлія Торконяк, Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.